Всім привіт! Ой, давно мене не було вже з вами. Зараз що зніму. Що я вирішив зняти вам бистренько, поки є час. Зніму вам охоту свинки. Як свинка приходить в охоту, бо багато хто не розуміє, грає вона, не грає, за кнурами, не за кнурами, як дивитися, коли правильно запліднювати. Як себе поводить свинка в охоті. Дивіться. Ось вона. Дюрок вони грають дуже спокійно. Вони не кричать, вони не лізуть на станок, вони не верещать, вона спокійна. Ось, до неї підходжу, дивіться. Вона починає хлопати ушима. Ось, дивіться, до неї можна підійти. Ось, до неї можна підійти. Нічого вона робити не буде. Вона не втече. Зверніть увагу на уші. Зверніть увагу на уші. Все, вона хлопає ушима. Все, свинка в охоті. Ось. Все. Все, вона стоятиме, вона з міста не здвинеться з місця. Ось. Все, свинка в охоті. Я відійду, вона стоятиме. Я буду балакати з вами, вона стоятиме, ушима хлопати. Все, охота в свині. Будь ласка, це другий день. Другий день я вам розкажу, як я запліднюю своїх свиноматок. Може, хтось запліднює по-іншому. Я запліднюю, слідкую. Перший день бачу, що починає приходить в охоту. Приходить в охоту. Я цей день пропускаю. Увечері вже їду, домовляюсь за сім'я кнура. Приходить другий день. Свинка грає взагалі 3 дня. Первістка. Якщо молода, вона грає 3 дня. Саме краще запліднення – це другий день увечері і третій день повторно зранку. Так роблю я. І я виходжу на заплідність 99,9%. Я знаю точно, що вона в мене запліднена. Це перше. Тому що і багато людей ще не розуміють, коли запліднювати. Ага, побачили в охоті, все, давай, знасилували її, а вона за 2 дні все вигула. Не спішіть. Побачили, що вона в охоті. Ждете день, вона розгуляється до ось такого стану.
Ось вона себе буде так спокійно вести. Ось вона згорблюється, бачите? Горбиться, ось, бачите? Горбком стає. Все. І запліднюєте. Що ще вам хочу сказати? Багато читаю груп, скидають фото. Скидають фото. Ось отак. Сфотографували. Живіт, скидають фото. Скажіть, будь ласка, свиня порісна чи ні? Яким образом? Як вони бачать? Чи в них очі УЗІ, чи що вони бачать? Да, порісна, все чекайте. Ну як по животу? Да, вісить, дивіться. Вісить живіт. Вісить. Як можна по животу на 25-30 день побачити, що вона порісна? Як? Всі пишуть, 85 коментарів. Так, звісно, по ній видно, в неї живіт обвіс. Да не обвісне в неї живіт за перший місяць. Перший місяць там отакі, ось даже менші. О, ось, мізинчики. Там ще даже їх немає. Там зародочки. Який може бути живіт? Який? Ось порісна, порісна 2 місяці. В неї не опущений живіт. В неї живіт ще сильно не опущений, але вона вже майже 2 місяці порісна. По чому ви бачите? Розкажіть мені ваш секрет. Класний такий. Як ви бачите? Рентген по фото? Я не розумію. Ну як ви бачите? Я бачу це по-своєму. Одне єдине правило в господарстві, по якому ви можете самі собі, це називається виявити порісність по-домашньому. Перше, ви свинку запліднили, взяли листочок, або ну, хтось, можливо, десь отута малює там дату. Намалювали собі дату, все, вона переграла, все хорошо. Слідкуєте за нею 18 днів. Проходить 18 днів, вирахували, проходить дату. Пройшло 18 днів, 3 дня контролю. 3 дня слідкуєте за її поведінкою. Якщо в неї буде ось така ж сама поведінка, як зараз, ось така, як вона є, значить, вона не запліднилась. Бо багато хто запліднив, все, забулися дату, приходила вона в охоту, не приходила вона в охоту, порісна, і починають задавати питання. Скажіть, порісна, не порісна. Да так не буває.
Одне правило єдине. Запліднили, записали дату, коли вона має прийти в охоту наступний раз через 18-21. Все, чіткий контроль. Слідкуєте. Якщо все нормально, вона не приходить в охоту, все, вона відбилась, чи як там правильно кажуть, все. Вона запліднена, все хорошо, вона спокійненько, вона буде їсти, в неї піднімається через неділю, в неї піднімається гарно апетит після